Пропонується на продаж невеличкий, дуже гарний будиночок. 20 кілометрів від Ужгорода, місто Перечин. Розташований на земельній ділянці 15 сотин. Дах, бачите, металочерепиця, позаду ліс, а ліс грибний, дуже багато грибів. Ну так, собачка у нас. Ось такий будиночок. Дивіться, продається. Зараз зайдемо всередину і подивимося всередині. Мангал, гараж. В гараж не підемо, тому що, і дивіться, ковані дуже гарні перила. Вхід в будинок. Ну, ще раз покажу вам трошки лісу. Дуже гарно. І заходимо в будинок. Це центральний вхід в будинок. Будинок загальною площею 266 метрів квадратних. Тепла підлога. Кахлі. Це у нас житлова кімната, але люди зробили з неї собі таку гардеробну. Це спальня. Паркетна дошка, вибачайте. Меблі з натурального дерева. Дуже якісні. Це на цьому поверсі одна житлова кімната рахується. Так виглядає вхід. Санвузол з душовою кабінкою. Вхід на другий поверх. Є місце для зберігання всякого мотлоху домашнього. Кухня простора доволі, з меблями, з технікою, вмонтованою, автономне газове опалення, двохконтурний котел. І в гаражі ще є котел на дровах. І велика кімната з каміном 44 метри квадратних. Так само з меблями. Дивіться, яке гарне віконце. Так от, і з кімнати є вихід у двір. Ось такий гарний двір. Ви виходите собі в ліс за грибами, мангал, гараж просторий, ну там песику не можемо подивитися. Йдемо на другий поверх. Ось такий камін. Ще раз кажу, тепла підлога, ковані перила.
Забула сказати, що двері з натурального дерева. Ну, так виглядає другий поверх. Ось так. І йдемо по кімнатам. Тут у нас санвузол, ванна. Дитяча маленька кімнатка. Простора спальня. Тут кімната велика, вона як зал, ну не буду показувати, бо там вона без ремонту і просили не показувати. Вікна велюкси. І от така кімната дитяча. Такий вигляд з вікна. А це по документам рахується кімната ігрова. Ну, так само кімната житлова. Ось такий будинок маємо на продаж в місті Перечин, 20 кілометрів від міста Ужгород. Будь ласка, дзвоніть.